Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Непроста у нього роль. Між тварин він як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Так, малята, це лев. Леви – це дивовижні тварини. Недарма його називають царем звірів. Він сильний та граціозний. Лев – це велика тварина. Живе в Африці та Азії. Лев – хижак. Малята, пропоную зробити сьогодні аплікацію «Портрет лева». Для роботи нам потрібен лист, можна любого кольору, вирізані деталі льва, тулуб, голова, я вже вирізала, помаранчевий лист теж паперу, клей, чорний фломастер і ножиці. Батьки допоможуть вам вирізати детальки. Так, і починаємо працювати. Ми візьмемо спочатку тулуб і будемо намазувати клеєм. Вже вирізані у нас детальки. Тулуб і голова круглої форми. Намазуємо тулуб і приклеюємо. Ось так. Це буде тулуб нашого льва. Так. Потім голову намажемо теж клеєм і приклеїмо. Так, а тепер навпіл складений помаранчевий папір, склали його навпіл, прогладили і вирізаємо ось такі смужки, тоненькі смужечки. Це буде грива нашого льва. Це малюкам можуть допомогти вже дорослі вирізати. Багато таких смужечок невеликих. Помаранчевого кольору. Ось так.
Так. Так, багато наріжемо, щоб було погуще. І потім ці смужки ми будемо приклеювати до нашого льва. Ось. Так, все. Можемо покласти їх в тарілочку і брати по черзі, намазувати клеєм і приклеювати до нашого льва, до голови. До голови приклеїмо. Ось робимо, як сонечко у нас з'являється. Ось так. Намазали і приклеїли до голови ось так. По всій голові нашого льва будемо клеїти. Так, трошки. Ось так. Така у нас вийде об'ємна аплікація. Клеїли. Ще беремо смужку. Так. Голові приклеїмо. Так, погуще, густенько. Навіть як сонечко, схоже на сонечко у нас. Так. Ще приклеїли. І до кінця голови клеїмо такі смужки. Будемо брати. Так. Ось так. Ось так, як сонечко у нас вийде. У нас з'являється. Ось так клеїмо. І виходить такий лев. Ще треба домалювати очі, носик його. Так, Клеїмо. І отримається у нас гарний лев. Так, наклеїли. Ну і ще, наверное, остання смужка. Все. А тепер беремо фломастер чорного кольору і домальовуємо. Ось такий об'ємний у нас лев виходить. Домалюємо фломастером очі, носик, ротик. Ось так можна намалювати. Носик такий. Ось так. Очі невеличкі, невеличкі вуса нашому леву. Ротик обов'язково. Він посміхається. Ось так малюємо. Так, ну і лапки не забуваємо ми домалювати. Ось такі лапки. Носик трошки можна закрасити чорним кольором. Трошки ось так. Як сонечко. Так, зафарбуємо. Ну і очі можемо зафарбувати. Так, так. Трошки. Ось такий лев в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи, малята.